Привіт! Ласкаво просимо до підкасту «За межами шуму». Це простір, де ми разом знайдемо спокій у світі, який часто здається занадто гучним. Ми розуміємо, що життя під час війни наповнене викликами, стресами та тривогами. Але знайте, це нормально потребувати підтримки. Ми створили цей підкаст, щоб допомогти вам зупинитися, зробити глибокий подих і знайти сили. Тут ми будемо ділитися сучасними методиками, розповідями та вправами, що допомагають відновити баланс. Ви не одні. Ми обіцяємо турботу, спокій і трохи тепла, щоб кожен ваш вечір став світлішим. Почнемо. Сьогодні ми розглянемо проблему, яка знайома багатьом. Труднощі заснути через тривоги та нав'язливі думки про майбутнє, яке здається нестабільним. У цьому випуску я поділюся технікою, яка допоможе очистити розум від шуму думок і розслабитися. Сон, який прийде після цього, подарує вам відчуття свіжості та наповненості позитивом. Цей метод поєднує спостереження за своїми думками та фізичне розслаблення. Він базується на ідеї, що коли наш мозок отримує просте і зрозуміле завдання, він поступово знижує рівень тривожності. Спочатку знайдіть зручне місце. Ви можете сісти або лягти, головне – почуватися комфортно. Закрийте очі і зробіть 3 повільних, глибоких вдихи через ніс, видихаючи ротом.
Уявіть, як з кожним видихом ваше тіло стає важчим і розслабленішим, ніби тане в поверхні, на якій ви лежите або сидите. Перший вдих, видих, другий вдих, видих, третій видих. Тепер уявіть, що всі ваші думки – це хмари, які пливуть небом. Ви просто лежите і спостерігаєте за ними. Якщо думка здається тривожною чи важкою, уявіть, як вона розчиняється, як хмара під теплим сонцем. Пам'ятайте, вам не потрібно ловити ці думки чи аналізувати їх. Просто дозвольте їм проходити повз. Хіба що ви можете дати їм назви. І коли якась з хмаринок, думок зникне за горизонтом, попрощайтесь із цією ж думкою. Якщо раптом ви помітили, що знову заглибились в думки, не картайте себе. Просто м'яко поверніть свою увагу до хмар і продовжуйте спостерігати.
А тепер зосередимося на своєму тілі. Ми поступово розслабимо кожну його частину, рухаючись від пальців ніг до верхівки голови. Почнемо із пальців ніг. Уявіть, що вони стають важкими, теплими та розслабленими. Стопи. Відчуйте, як напруга залишає ваші стопи. Щиколотки обм'якли, стали важкими та теплими. М'язи литок розслабляються, коліна відпочивають, стають м'якими. Важкість і тепло розтікаються по м'язах стегон. Напруга залишає сідниці, ваш таз розслабляється, стає легким, ви його не відчуваєте. Все наповнюється теплом, приємною важкістю. Відчуйте кожен хребець свого хребта. Відчуйте, як він розслабляється, напруга розчиняється. Пройдіться знизу вверх. Плечі стають м'якими, спокійними. Розслабляються передпліччя, локті наповнюються приємною важкістю. Пальці стають теплими, важкими, розслабленими.
Напруга залишає м'язи спини і шиї. Розслабте нижню щелепу. Уявіть, як вона відпускає всі затиски. Рухайтесь по обличчю. Відчуйте, як розгладжуються м'язи чола, як розслабляються очі, верхівка голови. Спокій охоплює всю вашу голову. Розслаблення наповнює все ваше тіло. Ви повністю спокійні і готові до відпочинку.
Уявіть, що ви стоїте на березі спокійного озера. Воно тихе, немов кришталеве дзеркало, в якому відбувається ясне вечірнє небо. Ви вдивляєтесь в гладінь води, помічаєте, як легкі хвилі ледь коливають відображення високих сосен, що обступили озеро, немов старі мудрі велетні. У повітрі відчувається прохолода, наповнена запахом вологи, змішаним із тонкими ароматами хвої та землі, яка щойно охолола після довгого, жаркого дня. Десь у гущавині лісу чується далеке кру, кру нічної птахи, а час від часу легкий плескіт води порушує тишу. Можливо, це риба торкнулася поверхні, щоб залишити за собою крихітні кола. Подивіться вдалину, там, де небо зустрічається з озером. Прозорі хмари повільно розтікаються, немов пензлі художника, що ледве торкається полотна. Сонце вже сховалося за горизонтом, залишивши по собі ніжний рожевий відблиск, який поступово змінюється на глибокий синій.
Погляньте вниз. Ваші ноги торкаються м'якого піску, ще трохи теплого від дня. Він такий легкий і приємний на дотик, що хочеться затриматись тут довше. Ви бачите, як у воді плавають дрібні рибки, намагаючись дотягнутися до ваших ніг, і блискотять у примарному світлі останніх променів, що падають під гострим кутом, створюючи гру світла і тіні. Закрийте очі і прислухайтесь. Відчуйте, як повітря огортає вас, мов тепла ковдра, хоча в ньому вже є легкий подих ночі. Ви чуєте, як вітерець легенько шепоче крізь гілки, немов передає вам свою старовинну казку, а вдалині чується глухий шум води, ніби сама природа намагається заспокоїти все довкола. Вдихніть глибше. Відчуйте, як цей чистий, спокійний світ наповнює ваш розум і серце тишею. Видихніть і подумки скажіть собі: я дозволяю собі відпочити. Все інше може почекати. Залиште в цьому місці всі свої турботи. Вони плавно розчиняться, немов ранковий туман, і стануть частиною цього великого і мудрого світу. Ви готові відпустити день, щоб зустріти ніч з легкістю, спокоєм і відчуттям гармонії.
Зробіть ще один глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Ви тут, у цьому моменті. Ваш розум став легшим, тіло розслабленішим, а серце відкритішим. Нехай спокій, який ви відчули зараз, залишиться з вами і після цього випуску. Пам'ятайте, усе, що приходить у наше життя, і радість, і труднощі, є частиною великої подорожі. Ми не можемо уникнути всього, що викликає тривогу, але можемо навчитись не нести зайвий тягар далі. Дозволяйте собі приймати, відпускати і рухатись вперед легше. Якщо цей випуск допоміг вам знайти хоча б крихту спокою, повертайтеся, слухайте ще. Ми будемо тут, щоб підтримувати вас знову. Підписуйтесь на «За межами шуму», щоб разом створювати більше моментів тиші, розуміння і тепла. До зустрічі у наступному випуску. Добраніч!
Ваша спина.